Інтернет-ресурси та засоби масової інформації України перенасичені новиною про те, що журналіст Ольга Богданівна Сворак знаходиться у полоні самопроголошеної Л Н Р. Що ми можемо сказати з цього приводу? Дійсно, Сворак Ольга Богданівна являється кореспондентом видання «Голос народу Івано-Франківщини» та інтернет-видання «Голос інфо». Ольга перебувала у службовому відрядженні в місті Києві, звідки по власних справах відбула на схід України. Про те, що вона знаходиться на території, окупованої ворогом, ми дізналися із засобів масової інформації. Переглянувши відеоролик, ми можемо робити висновок, що Ольга Богданівна свої пояснення дала під тиском, і вони не відповідають дійсності. Чи має зв'язок Ольга з спецслужбами України, нам невідомо. Однак, на нашу думку, дані покази свої вона дала під тиском.
Фейкові спецслужби Л Н Р, так званої Л Н Р, вони в гонитві за показниками роздули чергову бульбашку, якою, прикриваючись українським журналістом, жінкою, намагаючись отримати винагороди від своїх кремлівських кураторів, зробили чергову сенсацію, що нібито викрадено шпигуна. Який може бути Ольга Шпигун? Вона дійсно простий український журналіст, яка хоче додому, має свою сім'ю. Тому редакція і газети, і інтернет-ресурсу, і громадської організації Всеукраїнське об'єднання «Голос» прикладуть усіх зусиль, аби звільнити Ольгу Сворак з полону бойовиків. Тому що неприпустимо у двадцять першому столітті прикриватися жінками за якісь незрозумілі ідеали, які проголошують бойовики Л Н Р.
Одночасно ми звертаємося до всіх засобів масової інформації допомогти у звільненні з полону Ольги Сворак.